Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вибори, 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 пише Віктор Бобиренко. Далі мовою оригіналу. От і Мар'яна Безугла, висвітлюючи тему п'ятиріччя голосування за Зе, сьогодні заявила, що якби переміг Петро Порошенко, то війни скоріше за все не було б. Не погоджуюсь із Мар'яною і у цьому. По-перше, війна вже тоді точилася п'ять років. По-друге, імперія зла може розвиватися лише у динаміці. Імперії потрібно весь час знаходити і поборювати ворогів внутрішніх та зовнішніх. Зовнішніх виглядає ефектніше. Переможеньки підвищують самовпевненість убогих, яким більше нічим похвалитися. На Росії тридцять мільйонів людей ще ходять у дощаті туалети на дворі. І у понад трьох тисячах російських шкіл туалети досі на вулиці. Але це фігня у порівнянні з тим, що можна надавати тумаков сусідам і віджати у них щось, чи взагалі заявити їх частиною себе, а що? Тому велике вторгнення було все одно невідворотнім, але ми б не скорочували оборонних програм, було б менше доріг, а більше стугон. Але дипломатія працювала б не у кедах, а як має бути, і була б успішною. Але тероборона і в Сумах, і Херсоні мала вдосталь автоматів, щоб озброїти десятки тисяч чоловіків, і гранатометів би вистачило сумчанам на три кантеміровських дивізії, і Чонгар був би не розмінований, а замінований наглухо, як три лінії Суровікіна. І в Маріку не готувалися би до шашликів, а вивозили жінок з дітьми. І на аеродромах під Києвом чекали б супостата таки засади, що мама не горюй, і сусідушки зі старту отримали б такого прочухана, що і внукам би розказували, що діди навоювалися. Я п'ять років тому голосував за Порошенка, причому він не був моїм кумиром, у мене кумир в житті був один, моя мама. Але я чітко усвідомлено голосував за армія, мова, віра, бо це основні обереги нації. А мої земляки над моїм вибором посміялися, бо а то що, Путін нападе? І головне, усі, хто тоді весело йшов з дільниць, не усвідомлюють, що саме цим голосуванням вони прискорили війну, зробили її дійсно незворотньою і такою жахливою, коли ми ледь відбилися. Розмова ось ти проголосував за Зе і прискорив війну не заходить, бо а я тут при чому? Цей висновок, мабуть, зроблять уже наші діти. А поки що стверджую, незважаючи на усі дії Офісу президента і зеленої влади, Зе Ес У і народ України все одно переможуть, бо з нами правда і Бог. Надалі голосуйте завжди подумавши. Щоразу, як здається, що зелені видали всю діч, яку тільки могли, приходить Безугла і видає на біс щось таке, що хоч стій, хоч падай. Безугла стверджує, що якби президентом був Петро Порошенко, війни б не було, бо ми би розвивали мінські домовленості, особливий статус Донбасу та імперію Медведчука. Я просто нагадаю, що до Зеленського Медведчук був ніхто і звати ніяк особою без статусу. А за Зеленського той самий Медведчук став першим народним депутатом і одним з лідерів фракції, а потім його подарували Москві в обмін на азовців, що здалися в полон під час гарантії Зеленського. Безугла пише, що Україна лишилася б колонією. Ви зрозуміли, коли в Україні іде декомунізація.
Армія вдягається в мазепники і вітається слава Україні, коли в Україну заходить Рейнер. З Херсону літають літаки до Відня, банківська система здобуває рекордні прибутки, а Укрзалізниця і Нафтогаз стають прибутковими. Це тоді ми колонія. А коли спершу все рівно, як називається вулиця, якщо вона заасфальтована, а потім два роки в масці, два в бронежилеті, і життю бронику кінця краю немає, оце справжня свобода, ви задоволені. Ірпінь, Херсон, Бородянка і Буча, по яких прокотилася окупація, Харків і Запоріжжя під обстрілами, втрачені Авдіївка, Бердянськ, Мелітополь, Волноваха, пошматований і захоплений ворогом Маріуполь. Запорізька АЕС, де хазяйнують окупанти, все це для Безуглої дурниці, бо натомість в Криму російський флот руйнують. Того, як ворог розносить вогнем Одесу, Безугла воліє не помічати, а флот так, взагалі ракети Нептуну довели до працюючих зразків за Порошенка, тому ще невідомо, що було б з їхнім флотом і в який спосіб. Але все це дурниці, все це тьмяні на тлі десятків тисяч українців, які були б живі, були б живі, якби Петро Порошенко залишився президентом. Уже навіть Безугла те визнала. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.